Вітаю на каналі. Довго не було в мене нічого. Та нема було що знімати. Ось так трохи покосив цей бур'ян, позабирав, бо нема куди складати, воно там при кінці вуликів склав. Це така піраміда, це пустий вулик. Поскладав, готуюсь на обсушку маленьким відводочком ставити магазини. А так як я там не повний буде комплект, а буду ставити по 5, по 6 рамок, щоб їх роздвинути, треба ще додатковий магазинчик ставити. Тобто взяток у нас обірвався, тільки що малечі, ото три вулика, хто бачить, ставив полосочки, <clears throat> тому що взятку нема. Якими і повисовував, ще там лишня була рамка, з кожного по рамці висунув, бо вони не потягнуть, тому що, во-первых, слабенькі, маленькі, зрозуміло, але і ще тому що взятку нема. А на обсушку поставлю магазинчики і все буде гаразд. Чим користуюсь, які полосочки ставив? Ставив по дві полосочки. Ось от таким от так, средством. Хто знає, той знає. Досі користувався Варафлу. Ну, теж гарно, що не можу нічого там нарікати на нього. І повиймав ось такі рамки, одного оставив, щоб вам показати. Ось такі. Вони там трошки знизу не дотягнуті. Щось я сонце закрив. І з них толку не буде. А це <clears throat> така більш-менш найкраща. А ще дві, то там зовсім десь на третину не дотягнуті. Так що отакі от діла. Ну що, так що, кого є бажання, ставимо полосочки, вже пора готуватись до зими. Бо кліщ варроа не дремлет. Оце я познімаю магазини всі, бо вже взятку нема, там є, якщо щось буде, там докачаю, якщо ні, там буду обсушувати, вже ставити не буду. Але найближчим часом зніму, як це буде виглядати і як я їх скомпонував, може, комусь згодиться. Не комусь, а це такий класичний спосіб, але всі його, не знаю, всі його роблять, дуже хвалять. Думаю, все буде. Я вже теж користувався, все нормально. Такі діла.
Ой, у нас засуха, як завжди на Миколаївщині. Ні краплинки дощу, показує щось, десь гримить навкруги, щось десь ліє, у нас ні каплі. Як пороблено, не знаю. Отакі діла. Десь щось може там, десь кажуть, капнуло, капнуло, ляпнуло, а тут нічого. Іводіки саме маленькі у мене посохли дві штучки, ну може відійдуть, не знаю. У мене там є на заміну, буду міняти. Не знаю, о, може казав, не казав. Оці, що я там їх дуже радів, коли розквітнуть. Так що хто там чекав <laughs> на моє відео, хлопці, я извиняюсь, я взяв ножиці і пообрізав, щоб перший рік вони не тягнули з дерев всі соки. Так що на слідуючий вже рік, дасть Бог, все буде гаразд. Покажу вам, як цвіте іводія. А, вроді як я знімав недавно. Ну там тільки вона почала квітнути, я казав, що там було там пару якихось букашок, комашок, щось таке. Так що все потихоньку росте. Вон рядок, то за бур'яном не було видно, може зараз там побачите отут от рядок аморфочки. Отам між павлонією, там теж по пару кущиків я посадив, щоб так якісь кордони поставити. Точку. Що потихеньку літають, щось пилок тягнуть. Малечу я подивився, там трохи розплод є. Зараз я поставлю їм на магазинчики на обсушку. Вона як буде невеличка стимуляція. Ще великі, коли буду викачувати, там може там з гніздових там крайні рамки по одной, по дві теж, і теж їм кину, щоб їм було жилося краще, <laughs> скажімо так. В общем, гадаю, все буде гаразд. Обсушать тоді вже, не знаю, подивлюсь, як діло піде, може вже пора і годівниці ставити, щоб нарощувати бджолу на зиму. Подивимося. Все посчитаємо, розчитаємо. Теж там серйозно відноситесь до цього. Не затягуйте, ну і не поспішайте. Все обмірковуйте гарненько, щоб буде самий важкий період, зима бджілок, щоб все з ними було гаразд. Так, все. Всім гарного дня, гарної зимівлі, вже можна так сказати. Вже майже осінь. Перемоги нам скорішої. Ой, все буде Україна. До побачення. Найближчим часом зніму відео, як формував магазини на обсушку на малечі. Все, до побачення.